Обвинувальний акт у кримінальному провадженні номер 22024 дев'ять від 20 серпня 2024 року кримінального провадження за обвинуваченням дядика Олега Олеговича та гробового Антона Олександровича, у вчиненні злочину передбачено частиною 2 статті 15, пунктами 6, 11, 12 та частини другої статті 115 кримінального кодексу України складені 30 вересня 25 року та затверджень цього ж числа. І е, згідно даного обвинувального акту у кримінальному провадженні обвинувачується дядик Олег Олегович, 31.07.1989 року народження громадянину України уродженець міста Кремінчук, Полтавської області, проживаючи за адресою Полтавська область, місто Кременчук. Раніше не судимий Грабовий Антон Олександрович, 11.08.1998 року народження, громадянин України, уроженець міста Кременчук Полтавської області, проживаючи за адресою Полтавська області, міста Кременчук, Раніше не судимий. Згідно із формулюванням звинувачення в даному кримінальному провадженні висунув дядику Олегу Олеговичу, судового розслідування встановлено, що громадянин України, дяди Олегу Олегович, будучи. Обраним депутатом Полтавської обласної ради восьмого скликання та громадянин України Грубовий Антон Олександрович, перебуваючи на території Кременчуцького району Полтавської області, умисно вчинив кримінальне правопорушення проти життя та здоров'я особи за таких обставин. Відповідно до статті 3 конституції України людина її життя і здоров'я, честь і гідність, торканість і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Статю 27 Конституції України визначено, що кожна людина має невід'ємне право на життя. Ніхто не може бути. Свавільно позбавлено життя, обов'язок держави захищати життя людини. Разом з тим громадянин України, дяди Олегович та грабовий Антон Олександрович, усвідомлюючи характер своїх дій та їх наслідки, керуючись корисливими мотивами, будучи обізнаним про те, що життя та здоров'я людини є найвищою соціальною цінністю, про те, що ніхто не може бути свавільно позбавлений життя, незважаючи на встановлену кримінальну відповідальність за вбивство людини, про яку їм очевидно було відомо свідомо стали на шлях вчинення особливо тяжкого злочину проти життя та здоров'я особи. Умисного вбивства, тобто протиправного заподіння смерті іншої людині з корисливих мотивів, чинного на замовлення за попередні змови групи осіб, встановлено, що у 2020 році, пішточний час до Росії не встановлено родин України дяди Колего Олегович, під час проведення виборчої кампанії у селі Пришип Кременчуцького району Полтавської області, познайомився з громадянином України Кузьменком Сергієм Петровичем 27-09-го року народження. Який є місцевим активістом, фермером, а також засновником і директором ТОВ відродження, Код коді ДРПО no 1387 основним видом діяльності якого є вирощування зернових культур з метою особисто збагачення шляхом привласнення корпоративних прав та майна підприємства ТОВ відродження, Код, який зазначався бенефіціарним власником та директором якого є Кузьменко у несановому досі час, але не пізніше липня 24-го року. У е, громадянина України депутата Полтавської обласної ради дядика Олега Лововича виник злочинний умисел на умисне протипорани за смерті Кузьменко для реалізації свого злочинного плану, дядик Олег Олегов, діючи з прямим умислом, з прямим умислом вбивство іншої людини і осіб, з мотивів на замовлення у нестановлений до розсіданим час, але не, не раніше серпня 24-го року, перебуваючи у місті Кременчук Полтавської області, чинив низку юридичних дій спрямованих на фіктивне заволодіння. Та встановлення контролю над того відродження, директором та власником якого на цей час як Кузьменко, внаслідок чого майнові права та підприємство та майно після смерті Кузьменка фактично передуть у власність довірених осіб дядика згідно із злочинним планом, спрямовано умисне вбивство іншої людини, групу осіб з корисливих мотивів на замовлення, дяди колегу Леву, що не самому дорозі час, але та місці він залучив. Не встановлено цей час особи, яка після смерті Кузьменка буде виконувати роль директора того відродження, та під і виконувати вказівки дядика Олега Олеговича, діючи на ґрунті неприїзних відносин з Кузьменком, дядик діючи з пряму умусом мисла вбивства іншої людини, групою сібскорислих мотив на замовлення, посилюючи і посягаючи на найвищу соціальну цінність життя людини, розуміючи, що право життя. І є невід'ємним правом людини, та є те, що ніхто не може бути сильно позбавлений життя що спільно безпеки градур своїх дій, перебуваючи у спільно небезпечним наслідки та бажаючих настання, скорисливих мотивів, вирішив організувати умисне вбивство Кузьменка Сергія Петровича. Розуміючи що самостійно реалізувати цей задум неможливо. Я де вирішив підшукати та залучити загрошованого роду осіб. Які вчинять умисне вбивство Кузьменка на замовлення групою осіб. Для цього дяди колегової, діючи, діючи з прямим умисним справом на умисне вбивство іншої людини, групою осіб з корисних мотивів на замовлення, у нестановлений дособиційний час, однак не пізніше липня 24-го року, перебуваючи в місті Кермічок області, підшукав як спільника та, переконавши, що це та, та особа, яка, яку можна за грошова нагороду залучити до умисного вбивства, повідомив останньому про. Свій намір спрямовано умисне проти порани за смерті Кузьменко у період часу з 19-ї години по 21.00 26 .00 вересня 24-го року дяди Колегу Лео, діючи з примосу на умисне вбивство іншої групи корисних корислих на замовлення, перебуваючи е при Дніпровському парку в місті Кременчук Полтавської області, висловив чіткий намір на вчинення умисного вбивства Кузьменка. На замовлення при цьому пообіцявши якості винагороди за, за це грошові кошти в сумі 20 тисяч доларів США, розуміючи, що для здійснення умисного вбивства особи необхідна фізична підтримка дядик 26 вересня до року в період часу з 19.00 години по 21.00, перебуваючи в придніпровському парку в місті Кременчук Полтавської області, залучив до вказаної протиправної діяльності спільно на небезпеку злочинного наміру дядика, направленого на умисне вбивство запиння смерті іншої людині з метою недопущення здійснення цього новицькі про організацію вчинення злочину в правоохоронні органи, і в подальшому дали згоду на проведення заходу на викриття злочинних дій, виконуючи при цьому роль осіб, які вчинять дії, направлені на умисне вбивство. При цьому дядик повідомив. Вивчинення умисного вбивства, зокрема, особиста неприязнь та заволодіння підприємством Кузьменка, то відродження, а саме корпоративними правами товариса та майном. Для того, для того ж, дядек повідомив, до того ж, дядик повідомив, що бажає організувати вбивство Кузьменка, а також висловив вимогу, що фізичне заподіння смерті Кузьменку повинно відбутися шляхом інсценування самогубства останнього через повішення. Відповідно до розробленого дядеком злочинного плану, спрямованого умисне вбивство іншої людини групи з скорисливих мотивів на замовлення, фактичне вбивство Кузьменко повинно відбутися наступним чином. Олег Олеш під час піднадуманим приводом запрошує, Кузьмен, запрошує Кузьменка зустрітися біля насосної станції номер 2 на околицях села Пришип Кременчуцького району Полтавської області, де на Буде очікувати на останнього. Сам дядик на місце зустрічі не з'явиться, аби під час фактичного заподіння смерті Кузьменку перебувати в іншому місці, не пов'язаному із останнім. за фізичну за фізичної підтримки умисне вбивство шляхом повішення Кузьменка. Таким чином, аби під час проведення судово медичної експертизи організоване дядиком вбивство виглядало як умисне спричинення. Власне, смерті Кузьменком, тобто як сам, е, самогубство останнього, крім того, дядя Діюча спрямовусь на спромана наумисів вбивство іншої людини групи з скористих мотив на замовлень, у нестановлений до сорок час а, та місця, але не пізніше, 29 вересня, 2024 року, придбав мотузку е, та стілець, е, за допомогою яких Іншим виконавцям злочину слід буде інсценувати самогубство Кузьменка, тобто вчинити, останні, вчинити вбивство останнього через повішення, продовжуючи реалізацію злочину умусу з правоного мисне вбивство іншої людини групи усі з корислих на дядик 29.09 четверто року, період часу 12 години .00, 00 хвилин по 17.00, хвилин, перебуваючи в околиці села Пришиб і з полтавської області, здійснив розвитку місцевості та вказав на конкретне місце, де останній повинен здійснити вбивство Кузьменка на замовлення. Підтверджуючи злочинний умисло з вбивство іншої людини в людину групи з корисних мотивів на замовлення. Дядик Колегович новичого жовтня 24-го року, період часу з 9-ї години по 12-ї, гарбувачі біля насосної станції No2 на околиці села Першипка, на Чецькоронополської області повторно здійснили розвідку місцевості, де дядик остаточно визначився із місцем вчинення вбивства Кузьменка, казав вчинення злочину. Подальше. За не встановлених обставин дядик у нестановлений до час, але не пізніше, 25 листопада 2024 року, перебуваючи в місті Кримчук Полтавської області, залучив до протиправної діяльності ще одного виконавця злочину Грабового Антона Олександровича, який працює в якості особистого водія-дядика для підсилення групи з метою більшої вірогідності виконання замовлення на умисне вбивство змоги через повіршення. Призвучу спільний із грабовим злочинний задум спрямований на умисне вбивство іншу людину групу сіткористих на замовлення, дядек, будучи впевненим, що виконують дії направлені на позбавлення життя Кузьменка 22 грудня 24 року, приблизно тринадцяті годин на входять, перебуваючи поблизу Курківського мосту в місті Кременчук Полтавської області, передав на мицькові кошти. Сумі 500 доларів США як частину завдатку за вчинення дій, направлених на умисне вбивство. Тим самим черговий раз підтвердив злочинний умисел, направлений на вчинення умисного протиправного права смерті Кузьменко та виконав всі дії, які вважали необхідні для доведення злочину до кінця. При цьому дядек повідомив частину завдатку, тобто півтори тисячі доларів США, 1500 доларів США, перебуває передасть після вчинення вбивства Кузьменка, а іншу. Частину грош... грошей в розмірі 18 тисяч доларів США дядек віддасть впродовж одного місяця після вбивства, виконуючи відведену роль у злочинному плані 25 грудня 24 року. Приблизно в період часу з 17.56 хвилин по 18.25 двадцять хвилин грабовий, перебуваючи за адресу обласного міста Стакремочуку, вулиця е, Покладова, будинок 10Б, висловив дядеку новий прийняти. Приймати особисту участь у западній смерті Кузьменко, зазначивши, що має відповідні фізичні навички для утримування та вбивства останнього, тим самим підтвердивши злочиння намір направлення на виконання умисного протиправа западній смерті іншої людині, організованого по Подальшому 26 грудня 2024 року, приблизно період часу, з 20-ї години по 20.34 3-4 хвилини, дядик Олеговоч, діючи з прямим умистом спрямованим умиснув іншої людини групи сільського дисциплиних метеїв на замовлення, перебуваючи поблизу Круківського мосту міста Кременчук. Полтавської області передав раніше придбано мотузку, зв'язану з петлею, наголошуючи на тому, що саме на даному мотузці останнього необхідно здійснити умисне вбивство Кузьмінка через повішення. 29 січня 25 року, о 13-й сорок хвилин, з на умисне вбивство іншої людини, групою сів з корислих метів на замовлення, з номером мобільного телефону плюс 38. Зателефонував Кузьменку е, на номер мобільного телефону е, 3806 та запропонував зустрітися у Пришипській сільській раді за адресою Полтавської області, село Пришип, вулиця Центральна, будинок 46. Для нібито обговорення робочих питань. Того ж дня о 14 годині 03 хвилини Кузьменко прибув для зустрічі з дядеком до Пришипської сільської ради за адресою області, село Пришип, вулиця Центральна, будинок 46. Після цього, 29 січня 25-го року, приблизно 14 годин, 20 хвилин, дяди колегу Легов, діючи з примусом став наумисневсню людину групи сім на замовлення, будучи впевненим, що виконують разом із ним дії направлені на позбавлення життя Кузьменка, запросив останнього разом проїхатися до території насосної сосної танці 2 в околицях села Прошип Кременчусь Короно-Полтавської області, усвідомлюючи, що за його замовленням у зазначеному місці Кузьменка. Позбавлять життя в той же час, 29 січня, приблизно 14-й один, двадцять Грабовий діючий спромог з на умисне вбивство іншої людини, групу сіб з корисливних метів на замовлення виявив бажання особисто приймати участь проти правособню смерті Кузьменка та прослідкував на місце вчинення вбивства з особистим тобі. Кузьменка керуючи автомобілем, що перебуває у користуванні дядика, черговий раз підтвердивши злочинний намір направлений на умисне проти прав смерті іншої людини. Дядик та газовий діючи з правому на умисне вбивство іншу людину. Групу осіб, скористах мотив на замовлення 29 січня двадцятого року, приблизно 15.00 хвилин, прибувши на територію насосної станції номер 2, яка знаходиться на околиці села Прошив Кримчисько району Полтавської області, вчинили спробу умисного протиправного заподіяння смерті Кузьменка, кинувшись на останнього. Та заламавши йому руки, вчинили усі дії, які вважали за необхідне для доведення кримінального правопорушення до кінця. Однак кримінальне правопорушення не було закінчено з причин, які не залежали від їх волі, від їх волі, оскільки протиправна діяльність останній була припинена співробітниками служби безпеки України. Таким чином, дяди Олег Олегович 31-го, на сьому сімдев'ятого року народження обвинувачується закінченому замаху на вбивство, тобто мисли проти права за смерті іншої людині, корисливих мотивів на замовлення, вчинено групу осіб. Тобто вчинення кримінального правопорушення передбачено частиною 2 статті 15 пункту 6, 11, 12, 4 статті 115 Кримінального кодексу України. Формулювання, формулювання обвинувачення Гробовому є аналогічним і чи варто його зачитувати, я можу зачитати <кхі> ідентичне, оскільки воно групою сі чинено. Воно є повністю ідентичне, і <кхі> там я тільки так. В кінці зробив так, там обвинувачення порядку, бо я знову в кінці, що можна його не зачитувати. Добре, немає. Не е, тоді лише зазначу про те, що. Грабовий Антон Олександрович 11.08.1998 року народження, обвинувачується в закінченому замаху на умисне вбивство, тобто умисне проти права на запит смерті іншої людини, з корисних мотивів на замовлення групи осіб, вчинення кримінального правопорушення перебаченої частиною 2 статті 15 пунктами 6, 11, 12, частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України. Суд оголошує прохальну частину позовної заяви. Кузьменко Сергій Петрович просить визнати його цивільним позивачем. Ну, він вже визнаний. Притягнути дядика Олега Олеговича, Грабового Антона Олександровича як цивільних відповідачів, за даним позовом у межах судової справи на даний час ви вже такими є, скільки позовна заява надійшла. Стягнути з цивільних відповідачів на його користь, завдану йому матеріальну шкоду. В сумі 10 тисяч гривень з кожного відповідача окремо і стягнути з цивільних відповідачів на його користь, завдану йому моральну шкоду в сумі 2 мільйони гривень з першого відповідача, дядика Олега Олеговича 100 тисяч гривень, з другого відповідача Крабового відповідача Антона Олександровича. Також зазначив, що прийня... просить прийняти до уваги, що вище зазначені кошти будуть ним невідкладно перераховані на потреби. Збройних сил України. Вам обом питання поставлю, а потім по одному можете відповісти. Суть обвинувачення вам зрозуміла це перше питання? Зрозуміло. Немає необхідності щось роз'яснювати з приводу пред'явленого обвинувачення? Немає. Зрозуміло. Ви винним себе визнаєте, не визнаєте, визнаєте частково? Не визнаю. Ви? Не визнаю. Не визнаєте. Е, ви маєте право не давати покази, не відповідати на запитання. Це вам в процесуальних правах передбачено. Я вам ще раз про це нагадую. Е, з приводу позовної заяви, е, яке ваше відношення, ви знаєте, не ви знаєте? Ні, не визнаєте. Не чому. Ні, ми не визнаємо. Ну я так розумію, якщо ви не визнаєте винуватість, то і. З цим пов'язано.